Перше місце — це поставити там, де площадка МРЕО, напроти від кінотеатру «Космос», де раніше стояв цей, влаштувати там.
Островського.
Да, Островського, я вибачаю. Друге місце розташування — це напроти, через переїзд. Якщо дозволить залізниця і дозволить поліція, тому що там є запитання по нормам безпеки, адже безпечна охоронна зона залізниці починається від колії більше 100 метрів. У нас цього місця немає, але ми пробуємо зараз вести перемовини з відділенням залізниці, яке в нас в Боярці є, для того, щоб там вони дозволили. Та земельна ділянка належить Боярській міській раді, тобто наше право. Єдине, що там обмеження саме характеру такого, Південно-Західної, треба узгодити ці два питання.
З Південно-Західної залізниці.
І остання площадка, яка на виїзді з Білогородської на Садову вулицю, там, де в нас стоїть оцей, ну, перехід біля цього товариства, там теж стоїть місце. Надати їм статус паркувальних місць, відповідним чином передати на баланс для ЖЕКа, щоб вони впорядкували їх і проводили збирання коштів за паркування.
720 маршрутка. Ви знаєте, де вони зупиняються, де вони стоять? Вони стоять там, виділили собі місце без нікого, наскільки мені відомо.
Я про це й казав.
Ніхто про це не платить в бюджет, ніхто не заробляє ні копійки. Вони там поставили собі палатку, самі собі торгують, самі собі все роблять, самі паркуються.
Я про це тільки що казав, да.
Це перше. Узаконити і хай платять за землю.
Узаконити і платять,
да. Друге, я дуже прошу вийти на 742 маршрут і заборонити їм зупинку напроти гаражів по вулиці Соборній. Вони зупиняються на переході, притом у мене є фотографія, де двоє стоять, і бігають в туалет у гаражі.
Сьогодні зранку у нас відбулася з заступником голови РДА робоча зустріч, на якій ми визначали місце розташування за рахунок на території земель центральної Боярської лікарні, щоб вони нам уступили метр чи два для того, щоб ми влаштували стоянку вдоль шматочка вулиці від Соборності до Хрещатика, оце на Павлоградській.
Там, де городи, да?
Там, де городи.
Навпаки. А, городи забрати?
Да.
Навпаки, поставити там, щоб воно не заважало, прибрати з проїжджої частини.
Забрати городи, правильно?
І використовувати цей карман заїзний частково для паркування приватного транспорту.
Ну, це ж територія лікарні чи ні?
Адміністрація району подала в Дніпромісто документи на проведення детального планування цієї території. То ми підключимося. Ці документи мені пообіцяв Михайло Геннадійович, що вони сьогодні-завтра будуть в міській раді. Ми спільно з районом розглянемо це питання і будемо тоді чітко знати. Я вам тоді доповім, де саме, який спосіб ми пропонуємо влаштувати там заїзний карман.
Во-первых, за какой счет он будет это делать? За какие деньги? Это что, за счет денег бюджета, выделенных на благоустройство и так далее. І я би считал би правильним, щоб долучились до цього облаштування і якимось чином і власники этих
Однозначно.
Транспортних средств.
Може, ну, як ми станемо багатшими в об'єднаній громаді, щоб у нас відновився внутрішньобоярський комунальний автоперевізник. Тому що зараз заробляють приватні, обслуговують інтереси нашої громади. А якщо буде у нас бюджет 100 тисяч об'єднаної громади, ми цілком можемо купити десяток-два маршруток, узаконити їх, і вони будуть внутрішньоміські перевезення внутрі громади, і прибуток буде йти.
Малютінка Боярка.
Малютінка, Боярка, по Боярці скільки маршрутів. Це на майбутнє. Це так ремарка на всяк випадок.
П'ять
Стоянки підтримуємо?
Да.
Только я прошу, що стоянки підтримуємо, ну, з оговоркою, що ми вносимо по тексту поручення, щоб до цього долучились власники маршрутів.
Транспортних засобів.
Власники маршрутів.